Хотим угощать закарпатцев своими национальными блюдами. Это медовая пахлава наша, шекер-кыйык, тоже сладость, которая заливается сахарным сиропом.
По мере возможного помогаем на всякие, ну, даже не благотворительные проекты, то есть на сбор помощи военным Закарпатья, там, если какому-то там бойцу помочь, то есть так точно. Ну, получается пока только деньгами по мере возможного.
Мені вчора на лінійці дали нагороду за те, що я займався волонтерською діяльністю.
Вони починають нове життя. Хтось продовжує займатися звичною справою, готує для закарпатців автентичні татарські страви та заробляє цим на життя. Хтось відразу легко і без проблем знайшов на новому місці житло і заробляє в інтернеті. Хтось починає навчання в школі. Перше закарпатське літо переселенці з окупованого Криму та Донбасу, де тривають військові дії, проводять у щоденних клопотах про хліб насущний. Зараз на Закарпаття найбільше переїжджають з Донецька та Луганська. Для них працює регіональний штаб. Людям допомагають працевлаштуватися, знайти житло. Хоч такої допомоги потребують і не всі. Максим і Діана переїхали з Донецька до Ужгорода на початку травня, ще коли терористичні заворушення на сході тільки почалися. Кажуть, шукати особливої підтримки та допомоги владними коридорами їм не довелося.
Работу мы не искали. Мы люди такие самозанятые, скажем, у нас как бы работа в интернете, поэтому искать ее не пришлось. Ну и как бы жилье есть, работа есть. Проголосовать сходили.
Оселившись на околиці Ужгорода, молоді донеччани займаються своєю невеличкою справою в інтернеті. Вистачає часу і на улюблене хобі. Вони живуть, як більшість молоді, сьогоднішнім днем.
Мы приехали такие очень сильно растерянные и не знали, чего ждать. А все оказалось, ну, намного лучше, чем ожидали. Очень понравился климат такой психологический. То есть тут как-то все более открыто, маленькие заборы, светлые окна, цветы. Люди как-то свободное время по-другому проводят, как-то развлекаются. Кино, театры, выставки. Намного здесь больше культурная жизнь развита.
Денис із батьками виїхали з Луганська у травні. Шостий клас він закінчить уже тут, в Ужгороді, у школі номер 3. На канікулах, аби відчувати свою корисність спільній справі перемоги, Денис разом із друзями допомагав волонтерам робити патріотичні сувеніри. Каже, тепер і в школі друзів не бракує.
Дійсно, я знайшов собі друзів, і уроки дуже цікаві. Урок був дуже цікавий.
Мені сподобалося саме відношення дітей до один одного. У нас в Луганську не було такого відношення. Ми всі відносилися один до одного дуже прискіпливо і недовірливо. Тут всі один одному довіряють.
Нове життя на Закарпатті Денис вирішив розпочати з визначення своєї принципової позиції. Він українець. Про те, як хлопчик із російськомовного Луганська розмовляє виключно українською, розповідає його російськомовний тато.
26 февраля, если я не ошибаюсь, был флешмоб во Львове, люди перешли на русский язык. Он пришел со школы в Луганске домой и заявил, що від сьогодні він розмовляє тільки українською, це його свідомий вибір. А вот, и в школе, он учился в русской школе, вот, и во дворе, и в музыкальной школе, куда бы он ни ходил, он везде разговаривал только на украинском. У него очень хорошая учительница украинского языка, хоть и русская школа, то есть у него с украинским проблем нет вообще никаких. А вот. А с детьми со многими, да, были проблемы в классе, его называли бандеровцем, на что он отвечал: «Дякую вам, файно».
Ті, хто покинув домівку на Донбасі, тікали від війни. Попри те, що пройшло вже три хвилі мобілізації до зони АТО, східняки на Закарпатті записуватись до лав війська не поспішають. Наразі на обліку в обласному військкоматі усього 16 переселенців зі сходу.
Но мы-то ведь одна страна. Ну, нельзя сказать, что мы какие-то там переселенцы из Донецка чем-то хуже или там чем-то виноваты, или им как бы, ну, даже не знаю. Мы же ведь в одной стране живем. То есть, ну, надо воевать тому, кто там или умеет воевать, или хочет воевать. А я еще не знаю. С одной стороны, ну, вот у меня друзья там в батальоне Азов воюют, еще там кто где. Ну, знакомые, скорее, не друзья. Думаю, может, тоже поехать. С другой стороны, ну, пока я к этому морально не созрел. Вот, если созрею, то поеду.
Жінки-переселенки здебільшого працюють як волонтери, збирають допомогу та проводять благочинні акції. Місцеві волонтери відзначають, знайти однодумців серед переселенців дуже просто.
Волонтери зголошуються буквально на протязі, коли наша Вікторія оголошує, що завтра буде з такої-то такої-то години буде проходити акція, потрібно там дві людини чи три людини з такого по такого часу. Буквально на хвилини йде відлік часу, щоб зголошувалися люди, хто завтра з такої до такої години може бути там і продавати сувеніри.
Хороший такой момент, как бы понять, что ты из себя представляешь. Оказание какой-то медицинской помощи, какая-то перевязка, еще что-то. Я думаю, что надо, надо, надо пробовать. Наверное, узнать контакты, может.
Может, так.
Почавши нове життя в Ужгороді кілька місяців тому, східняки вже готові стати закарпатцями.
Если все успокоится, мы вернемся, может, на несколько дней, заберем свои вещи. <laughs> Вернемся обратно сюда. Если удастся, продадим свои имущество, которое там осталось. Квартира, магазин у меня остался небольшой. В общем, если это все удастся. Если не удастся, значит, будем здесь бороться.
Сподіваючись на краще, вони поки не знають, чого чекати від завтрашнього дня. Перше літо на Закарпатті минуло. Для кого з переселенців наш край так і залишиться другим домом, покаже час.
Ми за єдину Україну!